Я вже сьогодні починав трансляцію. Я прошу вибачення всіх, хто приєднався, але трансляція не закінчилась нормально, тому що, тому що пропав інтернет. Зараз я сподіваюся, що я буду їхати до Бородянки, в бік Бородянки, і інтернет буде нормальний. Тому спробую ще раз поговорити на тему благодійництва і допомоги. Отже, якщо коротко, то величезна кількість українців дуже погано розрізняє благодійників і волонтерів. За великим рахунком це не страшно, це не страшно, аби допомагали, аби допомагали. Завжди казав, кажу і буду казати, що будь-яка допомога, будь-яка допомога прекрасна. Мене часто питають, там, як долучитися, як допомогти, але ми далеко, ми можемо грошима там, або ще чимось. Я завжди кажу, що м- кожна людина може знайти собі фронт, де вона може долучитися. А. Грошима, як благодійник, і Б. Як волонтер. У кожного з вас є якийсь сусід, є якісь знайомі і друзі, які точно потребують допомоги. А, дуже часто незначна навіть допомога може людину вивести на якийсь новий життєвий рівень, і вона вже не буде така залежна, як до того, як ви почали їй допомагати. Що я маю на увазі? А, навіть взяти на постійній основі, якщо ви ходите, просто фізично купуєте хліб для сусідки чи сусіда, який погано переносить, ви вже дуже сильно а, полегшуєте, полегшуєте людині життя, а значить вона, а значить вона стає менш залежною, і ці кола добра поширюються, поширюються, поширюються і поширюються. Ще одна дуже важлива штука, яку часом а, забувають а, люди, коли м, намагаються допомагати комусь. Ну, наприклад, от я допомагаю, допомагаю, а ніякої вдячності нема. Забудьте про вдячність. Забудьте про вдячність, тому що тоді це вже не благодійність і не волонтерство. Якщо ви очікуєте грошей, якихось шаленої вдячності або просто вдячності, або очікуєте якихось інших преференцій, я вже говорив про це, наприклад, піару, що ви це робите для піару, для грошей, для вдячності, то велика ймовірність, що ви дуже швидко розчаруєтесь. Ви дуже швидко розчаруєтесь, і на, на цьому все ваше волонтерство закінчиться, тому що а, волонтерство, воно передбачає абсолютно безкорисливість. Вибачте, я тут повертаю, тут не дуже приємний такий поворот, це Липівка, село було розтрощено, і наступна Андріївка, такі місця, які я добре пам'ятаю. Багато стоїть будинків ще розтрощених, те, що зробили. Ну, от зараз подивимося. Це я з, з боку Макарова їду в бік Бородянки. Так от, а, допомагати можна по-різному, але безкорисливість – це, мабуть, основна штука, яка дасть вам можливість дивитися в зеркало, в зеркало не відводячи очі. Тому що якщо у вас є за вашу а, благочинність чи роботу якісь очікування, то ймовірно, що вони можуть не справдитися. Дуже часто люди вигорають, бо нібито не відчувають вдячності. Завжди кажу, допомагати треба а, від сили, власної сили, а не від очікування якоїсь винагороди. І ще одне правило, яке я вивів для себе за ці роки, це не з Великої війни, хоча з Великої війни це відчуття поширилося, і я все більше вважаю, що так воно і є. Допомагати треба тим, хто потребує допомоги, а не тим, хто тобі подобається. Оце дуже важлива штука. Дуже важлива штука, тому що в біду потрапляють люди, які не обов'язково можуть вам подобатися. Мене час від часу питали там про одного, <clears throat> про одного знайомого, Юру, наприклад, да, він з Козаровичів, який, який жив у підвалі, можливо, ви пам'ятаєте ці відео, я писав. Типа, що ти з ним зв'язуєшся? Він алкаш, він е, туди-сюди, е, він, е, ну, типу, пропащий для суспільства і таке все інше. Кажу, послухайте, по-перше, не вирішуйте, хто для суспільства цінний, а хто ні. По-друге, ми ніколи не знаємо, якими ми були б в ситуації, які пережила людина, коли вона була у власному будинку, куди прилітає, будинок згорає на очах, гине єдиний друг пес, з яким він фактично прожив кілька останніх років. І коли людина опиняється на згарищі власної хати і каже, що Мені він казав, що Руслан, таке враження, що я ніби й не жив, нема нічого. Нема ні хати, нема ні фотографій навіть батьків, ніби не було мене ніколи. То коли людина опиняється в таких обставинах, ніхто а, не знає, як вона буде поводитися далі. Тому засуджувати там людину дуже легко. Набагато важче допомагати людині попри все, попри все, що ти знаєш, попри все, що ем, всі, весь негатив, який, який ти про цю людину знаєш. Річ у тім, просто ці речі, коли ти знаєш, що людина п'є там, чи ще щось, вони просто мають допомагати тобі е, зробити допомогу такою, щоб не допомагати людині спиватися, наприклад, а допомагати людині, ну, хоч якимось чином протриматися. А, ну, наприклад, <clears throat> е, я допомагав йому завжди їжею. Я допомагав їжею. І він її не пропивав. Він її не пропивав, бо що їсти все одно треба було куди. Але я ніколи не давав йому, наприклад, таких живих грошей, тому що я знав, що це перетвориться. Якщо я бачив, що в нього там не вистачає курива чи ще щось, мені легше було купити йому це, купити йому це, але не давати живих грошей і не підбивати на те, щоб людина спивалася. Це я зараз проїжджаю якраз Андріївку. Зараз буде видно вам село винищене тоді було дуже сильно. І зараз я дивлюсь, щось відновилося, щось досить непогано відновилося, щось так і лежить купою брухту або цегли. Машина стоїть, бачите, як стояла вона з тих пір, так вона і стоїть. От. Ну, але життя триває. Все одно по цих селах я дивлюся, що життя триває. І про це свідчить е, хоча б те, що е, кількість людей, які потребують допомоги, все-таки зменшується. Добавляються інші. Багато зараз додається переселенців, які попали під роздачу там і переїхали сюди в пошуках кращої долі. Сьогодні говорив, теж з Сумщиною, прикордоння, кошмарять там дуже сильно. Люди знову розказували, що почали опять кабами е- стріляти. Нелюдки. Нелюди. Вот. Тому про волонтерство. Волонтерство штука дуже хороша, тому що вона допомагає створювати якісь абсолютно інші вібрації, абсолютно інші вібрації між людьми, коли людина а, отримує якісь інші цінності, коли стає зрозуміло, що а, є речі набагато важливіші, важливіші, ніж те, що на передньому плані. Тобто якісь там шмотки, хати, машини.
все таке інше, тобто те матеріальне, до якого чомусь більшість народу о, тяготіє. Матеріальна штука, складова. А, я не, про, не кажу, що треба всім бути бідними і нещасними, але коли це ставиться на першу сходинку в житті, то це, звісно, призводить до якихось плачевних речей, тому що я не раз бачив, коли людина все життя там щось, в щось вкладалася, вкладалася, робила, робила, потім раз, прилетіла бомба, нема хати, і людина не може це пережити. Коли людина більше переживала за якісь людські фактори, то це пережити легше. Це не значить, що це не трагедія, коли людина втрачає, коли людина втрачає майно там чи щось. Звісно, що це трагедія, бо це в це вкладені гроші були, це вкладена частина а, розуміння, там, душі, називайте це як хочете, але все ж таки це не основне. Дуже у багатьох переоцінка цінностей сталася саме, коли вони зіткнулися зі смертю, з наглою смертю, передчасною смертю, з тим, що, може, в наступну секунду була людина і її вже нема. О, пишуть мені, вже десь побачили, ага. Просять, щоб я здав знайдену зброю. <laughs> СМС-ка прийшла. Перед тим прийшла смс-ка, щоб я не контактував, якщо я з мінами контактував, щоб я в ем ен ес по- подзвонив. Слідить старший брат, думає, вдруг їде по полях, а тут зброя. Забрав собі танка і не хоче здавати. То попереджає, що здавайте танки, нічого вам за це не буде. От, повертаючись до теми, до теми допомоги і волонтерства. Переоцінка цінностей сталася у багатьох, коли, коли вони побачили смерть людей зблизька, коли побачили, як в одну мить може життя змінитися просто до невпізнаваності, і коли все, що було цінно до того, помножилось на нуль, нічого нема, а те, що ти вважав, що цін не дуже то й цінне, бо воно в тебе було, стає єдиною цінністю. Це і про здоров'я, це і про життя, в принципі. Ну, так, якось так. Тому в сухому залишку, якщо ми говоримо про волонтерство, то, звісно, якщо у вас є така можливість, не лишайте без допомоги тих, хто її потребує. Допомагайте. Хай це буде невеликий, невеликий вклад. Це ніхто не може оцінити, що важливіше а, на цей момент і що цінніше. Там Допомогти ста людям чи тій одній людині, якій ніхто взагалі не взявся допомагати. Ніхто цього не знає, не оцінить, окрім, окрім цієї людини. А вам, як людині, яка вчасно прийшла на допомогу, воно точно буде допомагати триматися на плаву, на плаву в цьому житті. Тому, по можливості, допомагайте. Вчіть дітей, вчіть дітей, що не все вимірюється грошима, що треба, треба частину, частину знань, частину вмінь, частину всього свого там надбання і віддавати безкорисно, віддавати, я маю на увазі, а, а, допомагаючи іншим працювати безкорисливо. Це навчить ваших дітей дуже багатьом речам, які їм стануть в пригоді в майбутньому. Ну таке, наговорив вам трошки, наплів. Я дуже дякую кожному, хто долучився, хто дивився цю трансляцію. Можливо, я буду робити такі трансляції, щоб вони були хоч якимось мотиваційним матеріалом в наші часи, тому що в зиму йдемо, вже зима, серотоніну не хватає, підтримки якоїсь дружньої не хватає. Тому заходьте на канал, передивляйтесь відео, допомагайте мені не втратити його, тому що на нього весь час жаліються, особливо на відео, які розповідають про те, що творили тут а, на Київщині і в інших районах, на окупованих територіях. А представники руського міра, я їх навіть не русскими називаю, бо їх там до хрена всяких було. Всяких них. От. І